Чернігів візьме опіку над першою окремою танковою сіверською бригадою. Про це повідомив В О міського голови, зазначивши, що після поїздки на південь і схід, де зараз бригада виконує бойові завдання, вже мають запити, які виконуватимуть. Ломако дав доручення внести підрозділ до списку міської програми.
Бригада, яка міста, там одна із основних, які були в двадцять другому році на захисті міста, і зараз вони на відповідальних напрямках несуть свою службу. От, і таке шефство над ними, треба, щоб місто взяло шефство по вирішенню основних напрямків.
На прохання першої танкової допоможуть із реабілітацією трьох військових, які отримали серйозні поранення під час оборони Чернігова. Для цього Чернігів звернеться й до міст-побратимів. Раніше йшлося, що місто змінить підхід до допомоги війську і більшу частину потреб закуповуватиме самостійно, щоб необхідне швидше потрапляло до військових. Адже зараз, маючи перераховані кошти, через бюрократію військові частини не можуть придбати самі.
Це не допомагає їм придбати найнеобхідніше саме в плані озброєння, тому що це довге погодження з міністр-, навіть за свої гроші або за гроші субвенції з Міністерством оборони, а мені приводили керівники от приклади, коли там три-чотири місяці, потім вони кажуть, а вам це не треба. Ну, дуже складно. От, тому ми от, сьогодні має завершитися тендер у нас на п'ять пікапів. Я сподіваюся, що там буде все нормально, і ми в лютому передамо цих п'ять пікапів нових, які ми купуємо за бюджетні кошти. Дякуємо платникам податків за можливість міста завдяки вам допомагати Збройним силам.
На закупівлю дронів за заявками військових минулого року міська рада перерахувала двадцять мільйонів гривень.
І вони їх ще не витратили, щоб було розуміння, вони ще їх не закупили в тому об'ємі, що ми перерахували гроші. Бо ми домовилися, коли ви ці двадцять мільйонів витратите, ми додамо ще. От, поки не витратили, але це була субвенція на військові частини. Будуть заявки, будемо купувати, треба теж бути до цього готовим.
Зараз є звернення від наших захисників на придбання систем електронної протидії Б П Л А. Місто починає процедуру закупівлі більше десяти одиниць. Орієнтовна вартість шість мільйонів гривень. За словами Ломако, придбання техніки для військових буде пріоритетом цього року.
У нас на ці потреби на пряме придбання, скажімо так, озброєння для військових частин більше ста мільйонів є в бюджеті. Буде більше ще, коли у нас буде звіт за минулий рік і залишки, буде ця сума збільшена там в два-три рази, в залежності від потреби. Тому треба вже готуватися, треба брати людину на цей напрямок в, там, в тендерний відділ чи ще кудись, щоб вони в контакті були з військовими, там, щоб швидко прописували всі умови. Бо кожен день затримки – це врятовані, це, ну, це життя наших захисників, які вони ризикують.
Окрім цього, продовжать розвивати і розширювати напрямок реабілітації військових.
Напрямок медичної реабілітації, я думаю, що розвиваємо, і він у нас один із найсильніших зараз в Україні буде по якості обладнання. По Психологічній реабілітації по іншій. Давайте виходити на рішення. Вже ми вчора була нарада у нас, департамент соціальної політики, фінансового управління. На базі жіночої колишньої консультації чи поліклініки на Пірогова будемо робити волонтерський хаб спільно з Серцевіром, з ветеранським хабом «Серцевір», який там уже розміщений. Ми там зробимо такий спортзал, ну, з прицілом на реабілітацію все-таки, ну, тобто, щоб там були елементи для хлопців і дівчат, можливо, які допомагали б там кінцівки розробити, ну, тобто такий тренажерний зал, але з нахилом реабілітації. Да? І якийсь конференц-зал треба зробити там, щоб там проводити тренінги по працевлаштуванню, там, по обміну там, якимось досвідом, по, і так далі, і так далі, все, що їм потрібно. Ну і плюс, зрозуміло, що це має бути якийсь штат і психологів, і соціальних робітників, які будуть там працювати.
В о міського голови доручив підлеглим у лютому вже вийти на рішення з цього питання. Загалом, крім захищених статей бюджету у дві тисячі двадцять четвертому, найбільший напрямок витрат громади Чернігова буде саме допомога війську, повідомляють в муніципалітеті.